Понад усе для мене рідний край, його свобода, честь і незалежність. Тих, хто поліг в бою, не забувай, і до землі козацької належність. З метою гідного вшанування пам'яті військовослужбовців та учасників добровольчих формувань, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, увічнення їх героїзму, зміцнення патріотичного духу у суспільстві, указом президента від двадцять третього серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року було установлено День пам'яті захисників України, що відзначається щорічно двадцять дев'ятого серпня. Навічно в пам'яті народу вкарбовані героїчні подвиги воїнів-захисників, які поклали своє життя за світле майбутнє України. Вони стоять в одному ряду з поколіннями борців за волю і державну самостійність, козаками Івана Виговського та Петра Сагайдачного, воїнами армії Української Народної Республіки та Української повстанської армії. Наразі мужні захисники у лавах Збройних сил України борються за єдність та незалежність рідної України. До молитви разом з духовенством запрошується отець Павло, настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий Смертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Всечесні отці, дорога громада! Сьогодні Свята Церква вшановує усікновення глави Предтечі Іоанна Хрестителя і вшановуємо на державному рівні День пам'яті захисників України. Дійсно, захисники України – це ті люди, які виконують і виконували найбільшу заповідь Божу. Немає більшої любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. І сьогодні, на жаль, ще не всі люди розуміють, якою жертвою, жертовністю ми отримуємо цю незалежність України. То хочеться дійсно побажати, щоб ми своїм прикладом показували те, що ми не забуваємо наших захисників, захисниць, які віддали своє життя, вшановуючи їх молитовно. І так, як ми на кожному похороні обіцяємо пам'ятати, то і сьогодні ми кажемо вічна пам'ять героям України.
Хочу також бажати дійсно поскоріше нашої перемоги, і щоб наші захисники, захисниці поверталися здоровими, щасливими до своїх родин. Гарного, мирного нам неба над головою, спокою душевного, і робімо все, щоб ця перемога відбулася. Дякую за спільну молитву. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Символом священного дня став сонях. Під стиглими соняхами сотні захисників поклали своє життя на вівтар свободи та незалежності нашої держави. Шановне товариство, просимо хвилиною мовчання вшанувати пам'ять всіх тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність України. До слова запрошується заступник міського голови Юрій Павлов.
Доброго дня, шановні присутні. Дуже вдячний всім, хто прийшов на сьогоднішній захід. Окрема дяка перехожим, які просто проходили і зупинилися. Як було сказано отцем Павлом, на жаль, ми не розуміємо або не зовсім розуміємо, що кладеться на вівтар свободи в боротьбі за цю незалежність. Дійсно, сонях – це квітка соняха, символізує саме двадцять дев'яте серпня, День пам'яті захисників. А чому сонях, чи хто розуміє? Я скажу, якщо хто не знає. Тому що саме навколо Іловайську поля були засіяні соняшником. І десять років тому, коли наші війська потрапили в оточення військами російської регулярної армії, наші війська переміщувались на мікроавтобусах, тому що було багато добровольчих батальйонів, і як всі ми пам'ятаємо, що саме завдяки добровольцям у дві тисячі чотирнадцятому році ми вистояли. І от як було підступно, коли ці звичайні мікроавтобуси розстрілювалися з сучасних російських танків.
На жаль, не всі вийшли з того оточення. Наші втрати склали більше тисячі осіб, які загинули, були поранені або потрапили в полон. Але найголовніше інше. Найголовніше те, що коли українські захисники отримали пропозицію скласти зброю і бути полоненими, вони відповіли відмовою і прийняли рішення виходити з бою. І це вдалося, не дивлячись на ті втрати, які ми понесли. Але якщо ми озирнемося і подивимося на нашу історію, то зрозуміло, що жодна, жодна подія, де була прийнята пропозиція про складання зброї, вона нічим, на жаль, добрим не закінчилася ані для України, ані для тих воїнів. Так само, як триста шістдесят п'ять років тому полковник Гуляницький прийняв рішення утримувати фортецю Конотоп. Незважаючи на те, що більше ніж в п'ять разів вороже військо по кількості було більшим, але він витримав сімдесят днів. І врешті-решт ми здобули перемогу. Так само, як двадцять четвертого лютого двадцять другого року наші бійці, які вступили в надзвичайно нерівний бій з російськими окупантами, з колоною, яка нараховувала більше ста одиниць, яка заходила в Конотоп, наші бійці, ризикуючи і віддавши життя, змогли їх зупинити і змусити наступного дня вже не входити до Конотопу. Десь так само відбувається і зараз. На тих ділянках, на тій місцевості нашої рідної України, яку захищають наші воїни. Зокрема, багато їх в різних частинах саме з нашого славетного козацького міста. І, на жаль, наша громада так само втрачає кращих синів. На жаль, інколи вже дружина ніколи не побачить свого чоловіка, мати свого сина. І навіть вже трапляються такі випадки, коли народжуються діти героїв, коли ніколи в житті не побачать свого батька живим. Ми повинні пам'ятати, якою ціною дається кожен день, кожна хвилина нашого мирного життя. Ми повинні знаходити оту годинку, аби присвятити її прощанню з воїном. На мою думку, герої Всі, хто знаходяться у лавах Зе Се У, як то загиблі або ті, які на даний час боронять. Далеко не всі це розуміють. Дуже б хотілося, щоб зрозуміли. І дуже хотілося, щоб всі нарешті зрозуміли, якою ціною дається наше мирне життя. Завершуючи, хочу згадати фразу. Лише в боротьбі загартовується нація. Ми зараз з вами саме на етапі побудови української нації. Слава Україні!
Ми мусимо героїв пам'ятати. Той біль – рубець на тілі матінки землі. Бо наші воїни пішли нас захищати. Та найцінніше віддали – життя свої. Запрошую учасників зібрання віддати шану героям, поклавши квіти до пантеону національної пам`яті Конотопа. Нам, незборенним, жити у віках. Ми сильні духом, в прагненнях єдині. У кожного з нас квітне на вустах героям слава! Слава Україні! Де єдність, віра, праведна любов, народ незламний і міцна держава. Ми разом промовляємо знов і знов. Героям слава! Україні слава! За нами правда, сила і перемога. Віримо у Збройні Сили України. Слава Україні!